Отже, стартуємо. Мене звати TamaraNedobor. А в грі через імпровізацію ми програємо все те, що нас чомусь хвилює, чомусь бентежить. Звільняємося від оцих всіх негативних емоцій, наповнюємося позитивом. Спочатку давайте розженемо лімфу. Ну, давайте підтримаємо, давайте, вітер вже пливе, бачите, нас вже вода піднімається, крокодили, там все. Робимо сценку без слів, да, в автобусі. Ну, конечно. Да. У вас зараз гнів, так? Гнів.
Ну, конечно.
Гнів. Зараз у нас, наприклад, Лариса вийде, буде показувати якусь дію.
Знайомитися з хлопцем. Ну,
Два по два чоловіка. Ми складаємо листочок. Так, клас. Молодці! Клас! Прям слухайте. О, вау! Взагалі. Листочок ще раз складаємо. Зімпровізував якийсь подарунок, а ви маєте, ну, подумати, да, що це за подарунок, і, ну, відгадати. І
Гадала з ароматом. Телевізор. Ладно.
Так, це точно квартира.
Телевізор. Автобус. На колесах. Машина. Мі- Мінівен.
Да,
І тоді, да?
Басейн.
Я місце мало займаю, звісно. Зараз давайте просто закриємо очі. Послухайте звуки, звуки, які навколо льються, да? Відчуйте, що ви от зараз знаходитесь тут, до кінчиків пальців, до діафрагми. Рухаємось далі, до голови. Голова наша легка, наповнена купою ідей. І вам, що ви, ми кожен з вас дали себе. Віталіку, дякую. Люди, дякую. Всім всім дякую.
Нехай, нехай в житті нашій побільше буде в кожної імпровізації, доброї імпровізації, щоб будь-яку ситуацію негативну ми могли повернути в позитив, щоб ми завжди з посмішкою відносились до будь-яких викликів нашої, нашого життя. І щоб ми завжди могли приймати ті подарунки, які нам даруються, розгледіти їх і побачити тих, хто навколо нас, відчути їх надійне плече, щоб не зникало бажання обійнятися і подарувати комусь посмішку. Кожному, кожному дякую дуже. Я сподіваюся, що у вас було щось, щось було комусь корисне або, можливо, несподіване. Якщо поділитесь, буду вдячна, щоб взяти собі на наступне заняття. Да, будь ласка, Наталочка.
Ну, по-перше, велика подяка за те, що ви нас тут об'єднали. Я думаю, що сам, ну, перше, мій, перше моє враження, що люди зібралися абсолютно різні і спочатку були трошки такі здивовані, що ми тут будемо робити.
Да.
Але радість і взаємодія зробили свою справу, і ми об'єдналися, ми один одному посміхаємося, ми вже не чужі. І мені здається, що це важливо. От якщо ми зможемо так об'єднуватися, то війн на землі просто не буде.
Да, однозначно. А щось таке було несподіване, неочікуване, що от прям таке?
Неочікувано було для мене, вибачаюсь, для мене особисто було те, що коли ви сказали продемонструвати злість, в мене на той момент не було цієї емоції, я не могла її народити.
Супер. Дякую.
Е, Я думаю, що взагалі зараз так світ е, і, ну, швидко все проєцюється в цьому світі. І ті, хто тут, ми сюди приїхали, багато вже дуже інформації, і ми, коли розмовляємо, ділимося голосовими своїми емоціями, то, да, то ми слова ковтаються.
Передаємо.
А тут ми все виконували так. І то тут якось, да.
І дуже добре розуміли.
То це якась така, ну, практика для того, щоб, ну, да, розуміти, без втрати енергії, забирати себе не, не, не від, як так.
Не спустошувати себе, да, наповнювати. Дякую. Вам.
Я вам так само дякую. Для мене це як, як політ над гри, як казка, що просто відволікаєшся від всього, абстракція. Така дурненька, дитяча, абсолютно, яка повертає нас в дитинство, реально це приємно.
Класно, дякую вам.
Е, ну, для мене несподіванкою взагалі була ця, ця зустріч, бо не зовсім я розуміла і планувала сюди їхати.
Ми коли з Наташею, то ми можемо такі імпровізації робити.
Але так, дуже дякую за, за ці емоції, за цей проведений час і за так само за гру, за нові якісь е, свої уявлення і е, уявлення себе е, рибкою і всякими різними. Якби не дуже уявляю себе, що я нормальна людина <laughs> зазвичай, а не, не дерево і, і всякі різні істоти. Але дякую за те, що трошки довелося, довелося політати.
Політали, так?
Так, дякую.
Дякую, Наталочка.
Цікаво був досвід, мабуть, вихід з зони комфорту, тому що це е, часто буває дуже важко, але я знаю, що це завжди на користь. Це був цікавий досвід. І взагалі за позитивне налаштування. Дякую. Будете сьогодні так.
Дякую. Дякую.
Я спочатку була так спостерігачем, і от на початку мене вразила та вправа, коли всі змогли домовитися, хто приймав участь, змогли домовитись із стульчиками переміщалися.
Угу. Угу.
Тобто це було так незвично, та без слів домовились, створили якесь правило, і на початку щось, можливо, були, як говорять, це притиралися, а потім швиденько-швиденько так все пішло, що виявляється, що можна все це вирішити.
Без слів домовитись, так? Абсолютно, да. Угу. Дякую.
Всім дякую за компанію, за позитив, за співпрацю і за директора палати номер шість. Зробила мені.
Дякую. Наталочка до нас пізніше приєдналась. Наталя психолог, до речі, нашого центру, людина, до якої всі приходять, от як в палату номер шість, можливо. А можливо, ні, ну тобто теж за, за різними, за різними почуттями, але Наталя завжди для мене це світло. А, ну, а як вам, я не знаю, ви трошки мало нас побачили, але ваше.
Ничего страшного, то, что я увидела, это очень теплая атмосфера, все такие вовлеченные, тут камера, тут кто-то говорит.
А що була камера?
Да? Классно, классная атмосфера, вообще молодцы.
Дякую, Наталя. Олександр.
Е, ну, в принципі, було доволі цікаво, також е, досвід е, трішки виходу з зони комфорту. Загалом не, не знаю, що навіть додати.
Угу.
Да, все доволі чітко було сказано.
Дякую, Олександр.
Да, мне тоже очень э, понравилось упражнение со стульями и э, в непредвиденной ситуации, как мы себя ведем командой.
Олена.
Вот. Я понимаю прекрасно, что наша жизнь каждый день, ну, какие-то удары нам приносит, но мы сегодня так много смеялись. И самое главное — это отвлечься, правда, как вы сказали, и, ну, просто побыть немножко ребенком, помечтать о чем-то.
Да.
Спасибо огромное, что пригласили.
Вам спасибо. Да.
Да, и всем приятно.
Тамарочка, я дуже вам дякую за організацію цього, цієї зустрічі. І я сьогодні побачила багатьох з вас з іншої сторони. Три роки багатьох знаю, да, але ви такі класнючі. Так що дякую, ви допомогли дійсно розкритися, показати людям бути вільними.
Да.
І це дуже важливо. Це, це про нас. Дякую.
Дякую. Ну, Віталій. Давай.
Ти спостерігав, але розкажи, що ти, що ти побачив?
А зараз ми дізнаємося всі правду.
Об'єктивним поглядом.
Мне понравилось, что после, как сказать, тяжелой недели можно расслабиться, забыться, переключиться на что-то, настроиться на что-то новое и договариваться, как со стульями.
Дякую.
Дякую.
Будь ласка, ви ж відійшли в сторону, ми тому, будь ласка.
Я хочу просто всім вам подякувати моїх дванадцять років. Я хочу сказати, що скільки енергії від кожного з вас я отримала, що я відчуваю, що я ще стільки проживу, як я прожила, і буду бажати вам, щоб ви дожили не тільки до мого, а три рази.
Слово для нашого мистецький дебют.
А оцьому молодому чоловікові, пробачте, я його проведу сюди, бо ви не роздивилися його. Окремо хочу подякувати. Ви згодні зі мною, що треба окремо від
Да, да. І на біс ви подякую, так.
і побажати вам о, такого погляду, і ще довго-довго, і оце, щоб ви довго зустрічалися із цим, і так само несли своє тепло і бажання жити, цвісти і аромат.
Щоб все реалізовувалося. То, що, то, що вже почалося, щоб воно все реалізувалося, Віктор.
Валентина Володимирівна, вам дякуємо за оптимізм, який ви, який, яким ви нас заражаєте.
Дякуємо дуже.
Дякуємо. Це важливо.
Сонечко, ви е, всі, скажу вам, е, по секрету, мені влили енергію і бажання ще.
Потанцуємо?
Все?
А мені можна, можна мені ще додати? Я також хочу Валентині Володимирівні подякувати. І окремо, Валентина Володимирівна, я хочу вам окремо ще подякувати за вашу доньку Тамару. Можливо, тут всі зверталися до вас по імені отчеству, але ми, е, ви повинні пишатися своєю донькою, і ми одночасно пишаємося вами, тому що щоб народити і створити таку доньку, це треба було такою потужною енергією е, володіти. Тому дякуємо вам окремо за Тамару.